Вітаю! Ви теж любите завиванці з маком так, як люблю їх я. А знаєте, як зробити так, щоб у них макової начинки було багато, а тіста мало? Щоб начинка була ароматна, а тісто пухкеньке? Щоб завиванець під час випікання не розповзався по усій формі, а гарно тримав форму. А я знаю і вам усе по черзі розповім. Залишайтеся зі мною. І сьогодні приготувати таку українську мега-смакоту мені допоможуть фантастичні дріжджі «Духмяна хата». Тож до роботи! Попередньо, краще за добу до роботи, промийте сто грамів родзинок та перемішайте їх з п'ятдесятьма мілілітрами коньяку. Періодично помішуйте, щоб родзинки увібрали у себе якнайбільше алкоголю. Коньяк можна за бажанням замінити апельсиновим соком. Підготуйте сто грамів волоських горіхів, наріжте їх ось такими шматочками середньої величини. Тепер розповім про два додатки, які нададуть маковій начинці особливих ноток. Перша – натріть цедру одного апельсину та ретельно розітріть її ложкою з п'ятдесят грамів цукру. Таким чином цедра максимально віддасть свій смак та аромат. Друга – це три повні столові ложки варення із ружі, розтертих з цукром пелюсток спеціального сорту троянди роза ругоза. Якщо у вас немає такого варення, то замініть його на густе сливове чи із чорної смородини. Теж вийде дуже смачно. Ну і найголовніше, для приготування начинки візьміть п'ятсот грамів маку. Не лякайтесь такої кількості, адже у нас вийде аж три великих завиванці, а ще ж ми ж самі хочемо, щоб маку справді було багато. Це має бути сухий мелений мак. Якщо у вас цілий мак, порціями змеліть його на кавовому млинку. У товстостінній каструлі доведіть до кипіння сімсот п'ятдесят мілілітрів молока. Всипте до нього мелений мак і, помішуючи, доведіть до кипіння. Після закипання проваріть приблизно одну хвилину. Мак має увібрати у себе усе молоко. До гарячого маку відразу докладіть двадцять п'ять грамів вершкового масла. Воно надасть начинці шовковитості. Увесь підготовлений апельсиновий цукор, варення із ружі, сто грамів ароматного натурального меду та підготовлені родзинки. Коньяк, що не увібрався, можна випити. Докладіть посічені горіхи та перемішайте усе до однорідності. Подивіться, макова маса має вийти достатньо густою. Якщо у вас вона вийшла рідшою, підмішайте дві столові ложки манної крупи і залишіть на той час, поки ми готуватимемо тісто. Для тіста підігрійте до тридцяти шести градусів Цельсія двісті тридцять мілілітрів молока. Всипте до нього тридцять грамів цукру і далі у роботу вступають дріжджі.
Я у своїй роботі користуюся дріжджами «Духмяна хата», оскільки вони дуже надійні у роботі і результат завжди передбачувано ідеальний. До речі, ви ж пам'ятаєте, що це єдині осмотолерантні дріжджі на ринку домашнього хлібопечіння України, а я люблю працювати з усім найкращим. Отже, для роботи нам потрібно взяти сорок грамів дріжджів. Якщо ви позначите ножем половину стандартної пачки, то відрізати потрібно буде трішки менше, ніж половина. Розкришіть дріжджі до підготовленого молока. Перемішайте усе до однорідної суміші. До речі, чула від когось, що дріжджі не люблять контакту із залізом, тому перемішувати їх потрібно пластмасовим, а не залізним вінчиком чи навіть дерев'яною ложкою. Але це якось явно неправда, оскільки я уже за своє життя перемішувала їх залізним вінчиком, скільки переготувала тіста та перепекла виробів, усе було гаразд, ніякої різниці я не побачила. Докладіть до суміші чотири повні столові ложки борошна. Зауважте, що це борошно ми беремо із загальної його кількості, тобто із шістсот грамів, які ми попередньо відважили і просіяли. Накрийте посуд рушником і залишіть за кімнатної температури приблизно на п'ятнадцять хвилин. Тим часом у чашу міксера викладіть одне яйце, чотири жовтки, двадцять грамів ванільного цукру та пів чайної ложки солі, і нехай далі за нас попрацює техніка. Тут не потрібно нічого збивати до якоїсь пишної піни, просто перемішайте до однорідності. Подивіться, як за п'ятнадцять хвилин встигли попрацювати наші дріжджі. У нас утворився повний кухлик повітряної, як хмаринка, активної маси, готової до подальшої роботи. Отже, перелийте дріжджову масу у яєчну. Тут потрібно гарно і до кінця, без залишків на стінках, вигребти усю дріжджову масу, адже усі інгредієнти розраховані точно. Всипте решту борошна, що у нас залишилося, і нехай знову за нас попрацює техніка. Не забудьте поміняти насадки із вінчиків на гаки, бо саме вони існують для того, щоб замішувати тісто. В процесі замішування ви побачите, як буде змінюватися структура тіста. Спочатку воно буде неоднорідне та з грудками, але поступово ставатиме пружнім та еластичним. Приблизно після шести-семи хвилин замісу по невеликому шматочку починайте докладати сто двадцять п'ять грамів масла кімнатної температури. Додавайте наступний шматок після того, як вмішається попередній, і, звичайно, ви завжди зможете замісити тісто руками.
Усе, тісто готове. Воно має бути злегка липкуватим, одночасно ніжним і пружнім. Накрийте тісто рушником і залишіть за кімнатної температури приблизно на півтори години. Але тут має значення не точний час, а момент, коли тісто збільшиться в об'ємі у два з половиною – три рази. А це буде залежати від температури, яка на даний момент є у вашій кімнаті. Усе, готово! Подивіться, як знову чудово попрацювали наші дріжджі. Тісто повітряне, пухкеньке та ніжне. Працювати з ним – одна суцільна насолода. Отже, перемісіть тісто і розділіть його на три частини, оскільки ми будемо формувати три завиванці. У роботі я люблю користуватися вагами, тому і тісто я розділила на рівні частини, скориставшись ними. Сформуйте із кожної частини тіста кульку. Дві із них поки викладіть у посуд і накрийте рушником, щоб їхня поверхня не підсихала, а з третьою відразу почнемо працювати. Отже, розкачайте тісто у прямокутний чи квадратний пласт товщиною приблизно вісім міліметрів один сантиметр. Це тісто здобне і достатньо жирне, тому тут не потрібно підсипати борошно при розкачуванні. Тепер важливе, ми маємо викладати начинку таким чином, щоб не доходити до кожного краю приблизно на п'ять-шість сантиметрів. Лише аж тепер збийте чотири білки, що у нас залишились після приготування тіста, разом із тридцять грам цукру до стійкої пишної піни, а потім частинами вмішайте їх у макову начинку. Ось яку консистенцію буде мати начинка після вмішування білків. Умовно розділіть її на три рівні частини. Викладіть третю частину начинки на середину тіста. Розправте її так, щоб усі краї залишилися вільними. Слідкуйте, щоб товщина начинки усюди була більш-менш однаковою. Загорніть усе рулетом. При цьому не потрібно робити рулет надто тугим, але і особливо вільним його теж робити не потрібно. Край рулетів загорніть під низ. Перекладіть рулет на пергамент швом вниз. Довжина відрізаного пергаменту має бути втричі більшою, ніж довжина самого завиванця. Накрийте завиванець другою частиною пергаменту зверху. Підігніть краї пергаменту під низ і зафіксуйте їх там. Ми наче загортаємо завиванець у щільний футляр, щоб він в процесі випікання не розповзався в усі сторони.
В процесі формування я придумала ще ось такий легший спосіб загортання. Потрібно підрізати ножицями пергамент з двох сторін, загорнути завиванець спочатку нижнім пергаментом вгору, а потім накрити верхнім і підгорнути усі кінці під низ. Отже, перекладіть усі три загорнуті таким чином завиванці на деко, залишіть за кімнатної температури на п'ятнадцять хвилин, а далі в духовку їх. Випікайте за температури сто сімдесят градусів Цельсія на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин до готовності. А ось і наші красені. Зніміть із них пергамент і дайте вистигнути. Перед подачею посипте зверху цукровою пудрою. Ну що, цікаво подивитися на серединку? Уже нарізаю. Ось і наші м'якенькі та пухкенькі шматочки, вщерть наповнені ароматною маковою начинкою. Це справжнісінька смакова насолода. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.